В Україні триває національний проект «Конкурс до Верховного суду». Уже шістнадцятого лютого на кандидатів очікує кваліфікаційне оцінювання, яке розпочнеться анонімним письмовим тестуванням. Минулого тижня на засіданнях Вищої кваліфікаційної комісії суддів України вирішувалося питання допуску кандидатів до кваліфоцінювання за результатами спеціальної перевірки.
тринадцятого грудня Гуменюк була допущена до участі у конкурсі на заняття вакантної посади судді. За результатами спеціальної перевірки, яка була проведена після допуску, не встановлено обставин і не надано будь-ким якоїсь інформації, яка могла б на цьому етапі свідчити про невідповідність Гуменюк вимогам до кандидата на посаду судді.
В комісію надійшли відповіді на запити від восьми інституцій, зокрема і Національного агентства з питань запобігання корупції стосовно кандидатів, які беруть участь у конкурсі. Декому довелось особисто прибути на засідання комісії, аби надати додаткові пояснення. Переважно це стосувалося декларацій кандидатів.
Я приїхав справді для того, щоб дати додаткові пояснення з приводу розбіжності, яка виникла між доходами, які були мною задекларовані, і тими доходами, які з погляду Національної агенції з питань запобігання корупції не були задекларовані, не ввійшли до електронної декларації. Є недосконалість законодавства, і за однією ознакою відбувається облік і доходів самозайнятих осіб, і доходів підприємців. Виникає розбіжність, оскільки за деклараціями підприємців неможливо встановити, від яких суб'єктів господарювання насправді я як підприємець отримав ці доходи. Математична перевірка дозволила встановити, що насправді ті сто шістдесят чотири тисячі гривень, які Національна агенція з питань запобігання корупції вважала такими, що не були задекларовані, вони повністю увійшли в склад підприємницького доходу, і це підтверджується документально.
Загалом комісія розглянула матеріали шістсот п'ятдесяти трьох кандидатів і у підсумку до кваліфікаційного оцінювання було допущено шістсот тридцять осіб, двадцятьом відмовлено, питання допуску трьох кандидатів залишено без розгляду і стосовно п'яти осіб проведення кваліфікаційного оцінювання зупинено до набрання законної сили вироком суду або ж припинення кримінального провадження. Кандидати, які допущені до кваліфікаційного оцінювання, мали вдосталь часу на підготовку до тестування. Нагадаємо, що тестові запитання були заздалегідь розміщені на веб-сайті комісії, кожен міг з ними ознайомитись.
Отмечаю как положительный эффект о том, что на данный момент все тесты, по которым будет проходить тестирование кандидатов, выложены в открытый доступ. В связи с этим нет никаких инсинуаций, нет никаких темных личностей, которые могут там предлагать якобы тесты, которые будут, их вот можно приобрести. Я очень рад, что эти тесты в открытом доступе, ты можешь спокойно их скачать, спокойно сесть и подготовиться. В этом плане это огромный шаг вперед.
Такий конкурс взагалі проводиться вперше.
І вперше не тільки в історії України. Зрештою, останній раз Верховний суд формувався на цих теренах у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, фактично сто років назад. І в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році ніякий конкурс не проводився. Тому незалежно від того, яким буде результат цього конкурсу, якщо б я не взяв в ньому участь, потім би завжди хотів подумати, а що би було, якби я участь в цьому конкурсі взяв. І зрештою багато моїх колег, в тому числі з мого ж, е, факультету, де я працюю, вони подавали заявки на цей конкурс і питали мене, чи ти подаєш, чи ти подаєш. Я вирішив, що раз є такий інтерес до цього конкурсу і, в принципі, що це унікальне явище і для України, і для багатьох інших держав, то вважав за необхідне теж взяти в ньому участь.
На початку цього тижня в комісії відбулося формування та затвердження тестових та практичних завдань для учасників кваліфікаційного оцінювання. Було сформовано п'ять варіантів тестів у кількості сто двадцять запитань для анонімного письмового тестування для кожного касаційного суду у складі Верховного суду. Також затверджено і практичне завдання. Нагадаємо, що анонімне письмове тестування на кандидатів у Верховний суд очікує шістнадцятого лютого, а практичне завдання відбудеться двадцять першого лютого дві тисячі сімнадцятого року.